десяте серпня дві тисячі двадцять другого року, Волинська область. Достиг улюблений сорт груші. Ось такі от грушки. На жаль, не знаю назву сорту. Дуже старий сорт. В селі ростуть дерева років п'ятдесят, а може сто. Оці груші, що такі мають особливо червоний рум'янець. От така от жовтизна. Це вже вони добре визрілі і особливо смачні. Груші ці не крупні. Вага їх десь від вісімдесяти до ста двадцяти, ну максимум сто сорок грам. Оці ще два-три дня повисять і теж такі будуть визрівші, такі з червоним бочком гарним. От. Ця груша прищеплена в мене в кроні. От тут поряд улюблена клапа дозріває. Ось. Ось улюблена клапа ще тиждень має повисіти. Ці груші вже достигли. Ось. Ось це теж вона. Ось такі от груші. Набагато смачніші за улюблену клапу. Але вони і раніше достигають на днів п'ять-десять. Дуже з них, е, виходить дуже смачна сушка, компот дуже смачний. Ну і смак, звичайно, неперевершений. І дуже медовий такий яскравий аромат. М-м-м. Цукру дуже багато, м'якоть хрящувата. Оці такі брати грушки, те теж вже їх можна їсти, вони тверді, але вже будуть дуже солодкі. Ну, аромат то взагалі. Аромат збиває з ніг. Дуже ароматна груша. Всім дякую за увагу, до побачення.